Доброго дня, малята, любі хлопчики й дівчата. Всім привіт-привіт! Тати, мами привіт, дідусі й бабусі теж. Збирайтеся всі швиденько й будемо слухати нашу нову казочку. Ковдрочки, подушечки, улюблені іграшки. Так буде вам краще прослуховувати. Ви готуйтесь, і я теж буду готуватись. І сьогодні ми прочитаємо казку для вас «Гидке каченя» у віршах. А хто ще не знає, не слухав казку Ганса Хрістіана Андерсена «Гидке каченя», то потім можна ще буде послухати цю казку на моїм каналі теж. Все, приготувались? Тоді починаємо, бо казка чудова і дійсно казкова. Десь на великім пташнику і зранку в затишнім кутку чекала качка на гніздечку, коли ж проклюнуться яєчка. Шкарлупки почали тріщати. А ось і милі каченята. І качка каже їм: «Ках-ках! Душі не чуєм в малюках». Лишилося яйце єдине, велике, може, не качине, і з нього вже посеред дня велике вийшло пташеня. Сіреньке, шия довгувата, геть не таке, як каченята. І взагалі воно велике, це, може, пташеня індика? Не стала качка перейматись, а повела дітей купатись. І каченята просто з ходу полізли з мамою у воду. Малята у ставку пірнали, кумедно гралися, пищали. А пташенятко довгошиє найшвидше плавати уміє. І качка думала, із часом це, може, також буде красень. Він мій синок, моє качатко і аж ніяк не індичатко. Ну, а тепер, сказала мама, час познайомитись з птахами.
Прийшла родина у пташник, і звідусіль почувся крик. Які у вас малята гарні! Лише сіреньке незугарне. Оце так шия, ха-ха-ха! Сміялась качка зла й лиха. І підхопили всі птахи, якийсь гидкий він, хи-хи-хи. Таке почувши, качка мати синочка стала захищати. Зате він справжній молодець і добрий, швидкий плавунець. Та кури, гуси й індики кричали всі: «Гидкий, гидкий!» Скубли малого і дзьобали, і геть із двору проганяли. Його дражнили всі одразу. Не витерпів малюк образи. Побіг він за паркан під гору, аби подалі з цього двору. І нещасний, наче сирота, забіг кудись у болота. В очеретах заночувало мале пташа, а зранку встало і вийшло, трохи боячись, знайти такі-сякі харчі. І на болото за хвилину злетівся дикий гурт качиний. Вони пташа не привітали, та проганяти теж не стали. Жив наш малюк на болотах і ночував в очеретах. Та якось зранку до світання там почалося полювання. Затупав хтось, хтось закричав, і пес загавкав: гав-гав-гав. Хотів малюк наш утекти, сховатися він в очерети. Він чув, як крила лопотіли, як постріли страшні гриміли, і гавкав пес, і здобич ніс. Малюк помчав удалі в ліс, все біг і біг, і от удача, малу хатинку він побачив. Бабуся в хатці цій жила, бабуся доброю була. Заходь, сказала люба птиця, у домі качка пригодиться. Знайомся, ось це курка ряба, це кіт, він милий, хоч нахаба. І форкнув кіт до каченяти. Ти вмієш спинку вигинати?
Чи, може, будеш мишоловом? Малюк сказав: не вмію, що ви? А курка мовила пихато: чи ти яєць несеш багато? Не вмію я нести яєць, сказав малий. Та я плавець. Сказали кіт і курка: нащо у домі нам таке ледащо, щоб їсти бабині харчі? Із хати вигнали вночі. Пішов малюк шукати дому. Тут не потрібен він нікому. До озера на схилі дня дісталось бідне пташеня. Глибока осінь вже настала. Птахи усі повідлітали, і довелось тепер малому там жити й плавати самому. Він якось в небо подивився і дивним дивом захопився. Летіли там птахи казкові, всі білі красені чудові. Широкі лопотіли крила, і закричав малюк щосили: птахи найкращі білі, срібні, якби ж я був на вас подібний. А потім і зима настала, і крига озеро скувала, і пташенятко на біду там і примерзло на льоду. Отут малюк би і пропав. Та дядько добрий врятував, приніс малого в теплу хату і став про нього добре дбати. Там каченя й відзимувало, а навесні, як тепло стало, з людьми малюк наш попрощався і знов на озеро подався. Побачив він, на води сині спустились зграї лебедині. Які ж птахи, подумав, чудо, як жаль, що я таким не буду. Схилив він голову і бачить, це ж я? Чому? І що це значить? Дивлюсь на себе просто в воду і бачу лебедину вроду. Невже я лебедем зродився? Він над водою покрутився, зібрався з духом і за хвилину поплив у зграю лебедину. І лебеді йому зраділи, і разом в небеса злетіли.
У пташнику птахи зібрались, їм вслід дивились, милувались. Он лебеді, їх стало більше, новенький в них найкрасивіший. Ніхто не міг би упізнати у нім гидкого каченяти. Ось така, діти, дуже добра казочка. І нагадую, хто ще не прослухав казку Ганса Хрістіана Андерсена, прослухайте її у мене на каналі. І до зустрічі, до нових цікавих зустрічей. Пока-пока!